Мы уволить Обшанского не можем.
Володимир Бешлей, фракція «Рідне місто». Я сумніваюся, пане Юрію, що е, про бурбаковські люд, людей, про бурбаковських людей можна відірвати від кормушки. Від такої кормушки, як водоканал, зокрема. І тому, думаю, що б ми тут не голосували, кого, кого б не назначали, все рівно Бурбак не здасть своїх. Ми Обшанським не можемо розібратися. Е, з приводу тарифів і цієї проблеми. Ви знаєте, це дійсно е, масштабний грабунок, грабунок людей на рівні держави, в тому числі на рівні міста. І, на жаль, в цьому е, такому колективному грабунку людей приймає в тому числі міська рада, коли ми е, не можемо забезпечити виконання рішення про введення мораторію на підвищення цін. Я не можу зрозуміти, чому люди, які е, не мають лічильників на тепло, змушені в п'ять разів дорожче платити, ніж ті люди, які мають ці лічильники. Я не можу зрозуміти, чому в рази подорожчала вода, а якість надання послуг, вона в рази зменшилась. Я не можу зрозуміти, чому ми, як міська рада, покриваємо цей весь грабунок людей, ще плюс дотуючи і преміюючи цих керівників мільйонними дотаціями. Шановні колеги, ми ж виділили з вами на попередніх сесіях десятки мільйонів гривень через те, що ці підприємства е, збиткові нібито, а насправді вони надприбуткові. І просто ці люди, які у цієї кормушки, успішно ці гроші виводять з комунальних підприємств. І це є факт. І тому дійсно, тоді, коли ці люди, керівники, за нашими спинами підвищили ціни на комунальні послуги, то, мабуть, вони мають за це відповідати. Ми розуміємо, що вони не будуть відповідати, тому що їх кришують і покривають, в тому числі як на рівні Верховної Ради наші народні депутати Бурбак і Федорук, і так само міський голова Каспрук. Я хочу чути, чому люди, які не мають лічильників на тепло, мають п'ять разів більше е, платити за те, що, е, ну, чим ті люди, які мають цей лічильник.
Давайте керівника.
Цього ж пояснення нам ніхто не може.
Чому, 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 чому?
Якщо ми знаємо, скільки вартує та гігакалорія в, в тій квартирі, і, і квартири однакові по площі, чому людина має платити? А відповідь очевидна, тому що не тільки е, ці наші комунальні підприємства грабують міський бюджет, а вони ще й грабують державний бюджет. Через те, що ці підвищені тарифи їм компенсуються в, в рахунок субсидій. І таким чином Змушуючи людей ходити і оформляти ці документи, перекачуються кошти з державної кишені, з бюджету в приватні. Дякую.
Це питання риторичне, я так розумію.
Це не риторичне.
Да? Чому, чому, чому?
Ні, ви, ви
Шановні колеги, будь ласка, питання до Володимира.